Карта дня 5 листопада. Вісім кубків. Вісім кубків – це я хочу звідкись піти. Я хочу залишити те місце, де мені некомфортно. Хтось, можливо, вирішить піти з роботи, хтось вирішить піти з стосунків, хтось може залишати якісь негативні моменти, негативні звички. Да? Тобто йти туди, де ми знаємо, що, можливо, нам там буде краще. Да? Хтось може шукати нову роботу, тому що він не росте на старій, він відчуває, що він спустошений, що йому не вистачає от тих емоцій, тих знань, того надбання і так далі. В стосунках така сама ситуація, да? Тобто нам некомфортно, до нас не прислухаються, до нас не придивляються, не чують наших потреб, і ми хочемо звідти піти. Ми хочемо знайти ту емоцію, яка нам потрібна, і ми знаємо, що ми її там віднайдемо, тому що там буде 9 кубків. Хтось елементарно може залишати негативні звички, кидати палити, кидати, вживати якусь негативну їжу, не сидіти довго в телефоні, елементарно там, да, <clears throat> вирішить собі, що він щовечора не буде сидіти, а піде на вечірню прогулянку. Ідіть в дев'ятку кубків, наповняйтесь емоційно і всім гарного дня!